Всім привіт! Покажу вам свої останні покупки на барахолці. Так, ось взяв такий годинник. Повністю робочий за тридцять євро. Дуже шикарний, не часто попадається. Потім взяв ось такий польот хронограф. Тоже стан у нього нормальний, чуть-чуть носився, чуть-чуть затертості є отакий. За п'ятдесят євро. Теж йде. Класно працює. Ну і я останнім часом почав займатися ось такими фотоапаратами, olumpusами. Їх дуже класно вони продаються. Ну і дуже часто, скажімо, знаходяться. Ось такі шикарні. За це я дав п'ять євро. За це я дав чотири євро. Ну, отакі, от такі я можу продати приблизно за сто п'ятдесят. Такий. Так само грає велику роль, ну але всі робочі, все класно працює. Ну і такий я взяв. Такий взяв за п'ятнадцять. Такий мені ніколи ще не попадався, я взяв на пробу, так само от працює все. Типа, все чітко. От і такі товари вдалося мені купити останній раз на барахолці.